80 років тому українським письменником Іваном Багряним було написано твір, в основу якого покладено автобіографічні події. Герой цього пригодницького роману – молодий український інженер-авіаконструктор, якого засуджено на 25 років ув'язнення за любов до батьківщини. Він втікає з ешелону, що везе змучених і зневірених людей на повільну смерть в таборах ГУЛАГу, прямо посеред сибірської тайги. Юнак-містянин опиняється в лісових хащах, повних хижаків, без карти, зброї, інструментів, теплого одягу та харчів. Але найгірша з небезпек не сувора непривітність Сибіру, а майор НКВС, що розпочинає полювання на втікача. Все, що має головний герой, це залізна воля, відчайдушна хоробрість і нестримне прагнення свободи будь-якою ціною. На юнака чекатимуть мандри, смертельна небезпека, переховування, нові зустрічі та кохання. Чим закінчиться ця дивовижна історія? Дізнайтеся, прочитавши роман Івана Багряного «Тигролови».